Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні у нас на сніданок сирники, але трошечки приготовані по-іншому, з ноткою літа. В миску кладу сир, вбиваю яйце, цукор, додаю борошно, зовсім трошки ваніліну. Замішую тісто. Ось так вийшло. Трошечки воно липке, але більше борошна я додавати не хочу. Не хочу забивати борошном. Хай буде сир. Підготувала вже деко, заслала пергаментом, на всяк випадок змастила олією. Я не знаю, пристануть сирники до пергаменту чи ні, але з олією буде надійно. Змачую руки водою і формую такі невеличкі кульки. Вийшло в мене п'ять штук. Тепер я їх трошечки так придавила, але цього недостатньо, треба таку ямочку зробити. Мені зручніше робити цю ямочку ложкою. Ну, ось приблизно так. І інший так буду робити. Зробила я ямочки. Тепер треба сюди сметанки покласти. Ну, приблизно чайна ложка. Тепер сиплю цукор, тепер крохмаль. Є у мене заморожена смородина. Ось я в ці покладу смородинку. Так. А це персик. Так, персик великий, мабуть, я його поріжу. Так буде краще. На шматочки буде краще, мені здається. Ось так.
І в останній кладу і персик, і смородину. Все, ось так в мене вийшло. Тепер в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин сто вісімдесят градусів. І, як завжди, я кажу, що всі орієнтувалися на свою духовку і дивилися самі, скільки вам треба випікати. Духовки у всіх різні, тому випікаємо до готовності. Зараз спробуємо. Як це смачно! Дуже смачно. Всім рекомендую. Готуйте. <clears throat> Мені нагадує з смородиною трошки, знаєте, вареники із сиром, із ем, смородиною або з вишнею. Щось таке. Ну, дуже смачно, дуже. Все приготувалося. Від пергаменту відійшло добре, тому що олійкою змазала пергамент. Ой, зараз з'їм ще два. <laughs> Кому сподобався рецепт, готуйте, обов'язково, не пожалкуєте. Це дуже смачно. І хай на вашому столі завжди буде смачненьке, солоденьке та гарний настрій. До зустрічі!